На каналі Дальнобой Україна Європа, з вами я, Сергій. Хлопці, вчора виходив в ефір, просив вашої допомоги розібратися, на який кордон треба їхати. Відгукнувся колега, сказав: їдь на Ягодин, він розблокований, колейки немає. <clears throat> Значить, вчора ввечері в мене лишалось 35 хвилин. Я залетів на польську сторону сюди на Хребене. Не, ну да, Хребене, Dorohusk. На Дорогуську митницю залетів. Митники дали мені дозвіл стати в накопителі. Значить, коли я вчора ввечері під'їхав до шлагбаума, було пусто, жодної автівки. По дорозі на жилетках стояли, починаючи десь кілометрів 5-6 від кордону, стояли автівки на жилетках. Взагалі їх там було, може, там з 15 автівок. Отстояв я паузу дев'ятку. Як виїжджав уже сюди на митницю, далі проїжджав туди на вагу, глянув уліво, кордон пустий, жодної машини. Пацани, 100-метровка пуста. На митницю заїхав, 10 хвилин на українській стороні. На українську сторону заїхав, один водій на всю митницю. За 15 минут, блін, зробив папери, сів і попер. Так що, хлопчики, якщо хтось там їде, якщо хтось там не знає, куди їхати, сміло чешем на Ягодин, Dorohusk, Яготин і заїжджаємо в Україну вообще безпроблемно. Я то зробив і вам то рекомендую. Що ще? Що ще? Ну, то, мабуть, все. Що ще вам казати? Все, пацани, пока. Не гвоздів, не жезлів, слава Україні.